Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні, як і обіцяла, продовжую поливати свої орхідеєчки, звичайно ж, з актарою. І деякі орхідеї я вже дістала із стілажу, з полочки. І також, хто може пам'ятає, в мене на полочці стояв пеньочок із діткою. І от сьогодні, покрутивши пеньочок у руках, я зрозуміла, що корені в нього не дуже такі хороші, хороших коренів мало, вони лише зверху. І я вирішила зняти з нього дітку. Ось ця дітка. На жаль, я спочатку зняла дітку, а потім уже вирішила вам все ж таки зняти відео. Ось, як ви бачите, місце зйому. І на шийці ось теж, як ви бачите, свіжий такий зелененьке місце, отам було прикріплене шийка дітки. Чому вирішила зняти? Ну, як я вже сказала, через корені, плюс те, що у дітки вже почалося а, такий, бачите, в'яленький листочок, тобто явно їй не хватало сили рости на мамці. Тож я вирішила її зняти. Корінці, на жаль, вона мені отакий пучок дала. До речі, також, як ви бачите, вони куклилися. І от перша частинка, от, от шийки, перша частинка, це вони самі росли, потім закуклилися. Потім я пролила добривом від зеленої хати, я вам знімала відео про нього, і корені почали далі, ось бачите, тут добре, добре перешиєчок видно. Корені почали знову рости. А це, дивлюся, знову почали куклитися. І я вирішила все ж таки її, не дивлячись на те, що корені дуже маленькі, вирішила її все ж таки зняти, тому що побоялася, що і на шиї у мами може бути проблеми піти, що я можу прозівати той момент, коли е, іноді так буває, коли е, зараза, яка сидить, якась хвороба, яка сидить у мами в шиї, вона може перейти на дітку. Це е, подарунок від моєї подруги, пеньочок від орхідеєчки сорта Piccolo Red. Фотоцвітіння, звичайно, я вставлю.
Тож, буду розміщати. Я вже настроїла отакий пивний стаканчик, насипала на дно трішечки керамзиту, поклала трішки е, кокосового волокна, як я це роблю завжди. Зробила в стакані в першому отвори для того, щоб поливати проливом і лишню воду прибирати, тому що отаким кореням зараз лишньої води не потрібно. Зріз я обсипала звичайним вугіль, активованим вугіллям, більше нічим не обробляла, і трішки вона в мене полежала для того, щоб все це діло підсушилося. Зараз я її буду саджати. Зверху на кокосовому волокні, як ви бачите, та кора, яку я нарізала, а буду зверху засипати мілкою орхіатою, ось отакою. Установлювати я її буду так, щоб корінці були, як ви бачите, нижчі рівня, і е, листочки будуть підтримуватися стаканом. Зараз я трішки телефон поправлю, щоб вам було видно. Зараз спробую її установити під, е, отак, під шийку, підпираючи коринку більшеньку, для того, щоб е, не було замокання самого низу і шийки орхідеєчки. І притримуючи, притримуючи орхідейку, буду засипати мілкою корою. Скажу, що це моя перша дітка на е, пеньку. У мене була, були дітки лише на квітоносах. Я не мала діток на пеньку. Тож мені здається, що на квітоносах набагато з ними легше. Там можна щось придумати. На жаль, я зараз дивлюся на орхідейку, тож вибачайте, якщо, як то кажуть, із кадру трішки з'їду, тому що, як ви розумієте, вся концентрація йде на орхідейку. Для того, щоб не нашкодити, обережно насипаю мілкої кори, розрівнюючи, щоб засипати отак трішки корені.
Ось так я її обсипала. Як ви бачите, шия не закидана, корені трішечки від шиї видно. Це мені допоможе контролювати процес. Кора в мене зовсім-зовсім трішки була зволожена, і то не вся. Я зараз її зволожувати більше не буду. Полю завтра, для того, щоб орхідеєчка трішечки адаптувалася. Поки що закривати її теж нічим не буду, буде в мене стояти так, як є. Я вирішила зняти цей процес для того, щоб створити історію цієї рослини. Звичайно ж, після такої посадки, після того, як орхідеєчку відділили від мами, вона втратить трішки тургор, вона в мене полежала і вже тургор трішки такий, вони були жорсткі листочки, а це вже, я дивлюся, вони трішки втрачають тургор. Це нормальна реакція рослини. Але я так думаю, що я їй все ж таки допоможу в тому плані, що я буду за нею спостерігати. Якщо дуже вона втратить тургор, то, можливо, я одіну пакет на неї для того, щоб волога зберігалася. Ну, все це я буду показувати, тому що, я ж кажу, це моя перша дітка, і поки що вона буде стояти на своєму місці, на стілажу, в углу, але ось в такому вигляді вже. Головне зараз, щоб рослина зафіксувалася, схопилася за кору і не пошкодилися корінці. Пеньок я викидати не буду, теж поставлю десь на світле місце, але не на палюче сонце, звичайно. Коли, якщо вже дуже все засохне, викину потім. Тож, на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, що рослина почуватиме себе добре. Зміни я буду показувати. Усім дякую. Дякую, що ви зі мною. Бажаю вам спокою, миру. На жаль, у нас зараз дуже неспокійні часи, але ми все витримаємо завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які нас обороняють. Тож ми разом, ми все зможемо і вистоїмо. Попереду багато цікавого.